Народний депутат Олег Ляшко виступив на сесії Луганської міської ради, де розкритикував роботу чиновників. Наголосив на чималих коштах, які останні витрачають не на соціальні програми, а на власне утримання.
Лідер радикальної партії Олег Ляшко виступив на захист людей під час відвідування засідання Луганської міськради. Підтримати його прийшли близько двохсот громадян.
Чого ви замовчує начальник управління? Скільки грошей минулого року на управлінців в Луганську було витрачено? Скажіть, скільки мільйонів? Скільки? п'ятдесят один мільйон гривень на утримання чиновників в місті Луганську. А скільки, а скільки було витрачено на підтоплення? дев'ять мільйонів. дев'ять мільйонів. Але ви всі питаєте, де гроші? Ви що, не знаєте, де гроші? Да у вас же ті гроші. У вас. Хто в Києві керує урядом? Чи не ваш прем'єр-міністр керує урядом? Чи не ваша парламентська більшість у Верховній Раді прийняла видатки двадцять два мільярди гривень на утримання чиновницького апарату, п'ятнадцять мільярдів гривень на міліцію, шість мільярдів гривень на прокуратуру, п'ять мільярдів гривень на ес бе у. А ви розказуєте, що у вас нуль цілих два десятих на фізкультуру і спорт. Ви кажете, немає грошей, героїв Сталінграда два, гуртожиток. Ви, держиморди безсовісні, морози на вулиці тридцять градусів, а ви людям відключили світло, відключили опалення, ліфти повідключали. І ми вимушені були людей забирати до себе, відігрівати. Дорвалися до влади, не вирішуйте проблем мешканців і звинувачуйте мене, опозиційного лідера, що я брешу. Ваша влада, ваш прем'єр, чому не вирішуєте проблеми міста? У вас все є, вам вчасно виплачують зарплату, ви мільйони проїдаєте на ремонт адмінбудівель, ви відпочиваєте по Баден-Баденах, коли люди мерзнуть у Луганську від морозу.